Мирного неба всім! У цьому відео ми поговоримо про можливість отримання коштів за програмами державної підтримки агросектору. З першого вересня аграрії мають можливість податися із заявками на отримання підтримки через Державний аграрний реєстр за двома програмами: виплата на один гектар і дотація на утримання корів. Перша програма «Виплата на один гектар» – це програма про виплату в розмірі три тисячі сто гривень на один гектар сільськогосподарських угідь. При цьому у власності чи у користуванні суб'єкта господарювання має бути до ста двадцяти гектар, не більше. Це стосується і юридичних осіб, і фізичних осіб, таких як селянські господарства. Тобто один отримувач може отримати не більше триста сімдесят дві тисячі гривень на господарство. Друга програма – це підтримка тих, хто утримує корів від трьох до ста голів. Виплата п'ять тисяч триста гривень на голову, тобто не більше п'ятсот тридцяти тисяч гривень на одного утримувача. Мова йде як про юридичну особу, так і про фізичну особу. І земельні ділянки, і корови мають бути зареєстровані належним чином відповідно до законодавства. Тобто в Державному земельному кадастрі, в реєстрі прав на нерухоме майно, в реєстрі тварин. Для того, щоб подати заявку, суб'єкти господарювання мають скористатися Державним аграрним реєстром, тобто зареєструватися в ньому. Сама заявка подається з першого вересня до п'ятнадцятого листопада поточного року, це граничний термін. На сьогоднішній момент у Державному аграрному реєстрі зареєстрованими є три тисячі аграріїв. Для того, щоб зареєструватися у ньому, необхідно мобільний телефон, електронна пошта і кваліфікований електронний підпис, якщо реєструється юридична особа, або банк ай ді, якщо реєструється фізична особа. Отож, необхідно зайти на сайт Державного аграрного реєстру дар крапка гов крапка ю а і натиснути «Зареєструватися». Отакий він вигляд має. Ви бачите тут дві кнопки: одна «Зареєструватися», а інша вже війти до свого кабінету зареєстрованого учасника. Пройти реєстрацію можна з допомогою електронного підпису, коли ми говоримо про юридичну особу, тобто завантажити файл ключ і ввести пароль ключа. Якщо ми говоримо за фізичну особу, реєстрація йде через банк ай ді. Тобто Натискається Банк ай ді, обирає фізична особа банк, яким користується, проходить аутентифікацію через сайт відповідного банку, вводить свою електронну пошту і номер телефону. На телефон приходить код, відповідно цей код вводиться на сайті Державного аграрного реєстру. Фізична особа надає згоду на доступ до персональних даних і натискає «Зареєструватися». Що робити після реєстрації в Державному аграрному реєстрі? Необхідно увійти до кабінету і пройти аутентифікацію. Наприклад, якщо ми говоримо про юридичну особу, то використати свій кваліфікований електронний підпис. Далі у цьому кабінеті ви бачите необхідні розділи, такі як розділ «Діяльність та активність». Тут розробники просять вказати напрями діяльності, просять завантажити статут, який використовує юридична особа. У розділі «Персональні дані» ввести паспортні дані, даті, дату народження, стать, основну електронну адресу, номер телефону, адресу для листування. Також перевіряються дані про земельні ділянки, які мають підвантажуватися автоматично з Державного реєстру речових прав і Державного земельного кадастру. Це в розділі «Земельні ділянки». Також перевіряються тварини безпосередньо в розділі «Тварини». Дані про них завантажуються з Єдиного державного реєстру тварин. Якщо якісь дані не відповідають вашим даним, тобто є некоректними, можна звернутися безпосередньо до адміністраторів цього державного реєстру. Ви бачите телефон на екрані нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і вже вирішувати безпосередньо, коригувати ці помилки. Детальніше про програми державної підтримки ми розглянемо на четвертому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. До зустрічі. Дякую за увагу.